Привіт усім! Знаєте, кожен, хто хоч раз намагався доглядати за кімнатною рослиною, знає просту істину: якщо про неї не дбати, вона зів'яне. І от сьогодні ми поговоримо про те, як не зів'янути нам самим, особливо на роботі. Розберемося, як вчасно розпізнати вигорання і, що найголовніше, як цьому запобігти. Ну що ж, давайте розбиратися. Ідея насправді проста, але дуже глибока. Ми, люди, дуже схожі на рослини. Щоб рости й квітнути, нам потрібні правильні умови. Без хорошого живлення, сприятливого середовища і турботи ми починаємо, ну, м'яко кажучи, страждати. І, власне, це і є головне питання, на яке ми будемо шукати відповідь. Як же створити для себе такі умови, в яких можна не просто виживати на роботі, а по-справжньому процвітати, рости і розвиватися? Перш ніж щось лікувати, треба ж зрозуміти, що це, поставити діагноз. Саме тому наш перший крок – розібратися, що ж таке вигорання, і, знаєте, як його вчасно впізнати. Ось, по суті, і все визначення. І тут важливо розуміти, це не просто коли втомився після важкого дня. Ні, це щось набагато глибше. Це таке емоційне виснаження, коли робота стає, ну, просто нестерпною.
І як це відчувається? Ну, зазвичай це цілий букет. З'являється такий цинізм стосовно всього, що пов'язано з роботою. Постійне виснаження, знаєте, таке, що навіть вихідні не рятують. І ще це гнітюче відчуття, ніби все, що робиш, марно, і ти просто тупцюєш на місці.
І ось тут, увага, це справді важливо. Ми тут розбираємо загальні поради, але вони не можуть замінити консультацію фахівця. Якщо відчувається, що ситуація серйозна, що вигорання справді руйнує життя, то найкращий крок – це звернутися по професійну допомогу. Гаразд, повернімося до нашої аналогії з рослинами. Щоб відновитися, треба починати з самих основ, із фундаменту. Бо є базові речі, без яких, ну, просто нічого не вийде. Будь-які інші зусилля будуть марними. І цей фундамент тримається, по суті, на чотирьох китах. Можливо, це прозвучить банально, але запитаємо себе чесно, чи ми справді дбаємо про ці речі? Бо без них усе інше – це просто будувати замок на піску. Тож давайте по порядку. Отже, сон. Наскільки це взагалі серйозно? А ось уявіть собі таку картину. Дослідження показують, що двадцять чотири години без сну – це, по суті, те саме, що сісти за кермо на підпитку. Реакція така ж. Це не жарти, це реальна небезпека. Тому, так, перший і головний крок до відновлення – це просто добре виспатись.
Далі у нас ідуть рух і харчування, це ж наше пальне. І тут не йдеться про якісь марафони чи суворі дієти. Зовсім ні. Навіть коротка прогулянка хвилин на п'ятнадцять вже може зробити диво, знизити рівень стресу. Те саме з їжею. Це ж не просто калорії, це буквально хімія, яка впливає на наш настрій і стійкість. Гаразд, а тепер найцікавіше. Що є головним показником щастя? От як би треба було назвати щось одне? Це не гроші і не кар'єра. То що ж? Відповідь – соціальні зв'язки. Уявляєте, Всесвітній звіт про щастя каже, що саме якість стосунків з іншими людьми – це фактор номер один для добробуту. І так, онлайн-спілкування – це добре, але воно ніколи не замінить живих зустрічей. Оцього відчуття підтримки, що є кому довіряти. Але уявімо, що з базовими потребами все гаразд. Спимо, їмо, бачимось з друзями. Та навіть найкраща рослина не виросте, якщо її посадити в отруєний ґрунт. І цей ґрунт – це наше робоче середовище. Давайте тепер про нього. І ця токсичність, вона ж буває різною. Є очевидні речі, ну там, крики начальника чи прямий булінг. Але ж часто це щось таке більш тонке. Мікроменеджмент, коли кожен крок контролюють, зверхні жарти, або коли просто не дають слова сказати, постійно перебивають. І ось тут є одна дуже підступна пастка. Вона називається нормалізація. Це коли живеш у якійсь ситуації так довго, що вона починає здаватися, ну, нормальною. Просто тому, що звикаєш і вже немає з чим порівняти. Ось коротка історія, щоб було зрозуміліше. Отже, уявімо, людина знаходить нову роботу. І на перший погляд просто мрія. Зарплата вища, колеги привітні, все чудово. Але є один нюанс – керівник. Він, скажімо так, надто допитливий, постійно розпитує, хто куди ходив на вихідних, хто з ким зустрічається і, знаєте, намагається витягти якісь плітки. І знаєте, що найдивніше? Колеги на це взагалі не реагують. Для них це звична справа. Вони вже так довго тут працюють, що для них така поведінка боса – це і є норма. От вам і нормалізація в дії. Але нова людина, маючи свіжий погляд, розуміє, що це не окей. Починається розмова з колегами, і разом вони таки йдуть зі скаргою до відділу кадрів. І що важливо, приймають для себе рішення. Якщо нічого не зміниться, треба йти звідси. Бо іноді це єдиний правильний вихід.
І це підводить нас до дуже важливої думки. Справа ж не тільки в тому, щоб утекти від чогось поганого. Важливо ще й знайти щось по-справжньому своє. Роботу, яка, знаєте, співпадає з внутрішнім компасом, з особистими цінностями. А як це зрозуміти? Ну, наприклад, якщо найважливіше – це робити щось корисне, відчувати свій внесок, то, можливо, варто подивитися в бік некомерційних організацій. Якщо ж драйвить сам процес досягнення майстерності, це може бути мистецтво, програмування, спорт. Для когось ключове – це відчуття команди, спільноти. А комусь понад усе потрібна свобода, автономія, і тоді це шлях до фрілансу. Ну що ж, давайте все це зберемо докупи, який же виходить план дій, щоб не просто виживати на роботі, а по-справжньому квітнути. По суті, все зводиться до трьох головних пунктів. Перше – це фундамент. Подбати про базові потреби – сон, їжа, рух, люди. Друге – не терпіти токсичний ґрунт, розбиратися з ним, а якщо треба – йти. І третє – шукати таку діяльність, яка співзвучна з тим, що по-справжньому важливо всередині.
І наостанок давайте повернемося до нашої метафори. Просто залишмося з цим питанням. Подумайте, а що потрібно саме вашому внутрішньому саду, щоб він не просто якось існував, а по-справжньому розквітав? Дякую за увагу!